Кухня по-норвезьки kjøkken. Уявіть собі, що гості розійшлися, а ви подивились на брудну-брудну кухню і ви в шоці. Шок у вас. Kjøkken. Холодильник по-норвезьки kjøleskap. Ви вже знаєте слово skap – шкаф, бо це дійсно шкаф для продуктів. І у вас тут теж шок, коли він не прибраний. Kjøleskap. Морозильник по-норвезьки fryser. Де ви зберігаєте заморожену картоплю фрі? Багато картоплю фрі у freezer. Стільниця по-норвезьки означає буквально кухонна лавка, наче на ній хтось сидить. Кухня, ми вже знаємо, kjøkken, а лавка по-норвезьки benk, kjøkkenbenk. Плита для приготування їжі звучить як komfyr. Ну, хто десь був в селі, то чув слово комфорка. Комфорка, і запам'ятаєш слово плита komfyr. Та зауважте, що komfyr – це типу старого плану е, плита, де разом духовка, разом з поверхнею для приготування їжі. А сучасні частіше ми розділяємо на ovn – духовка, а також stekeplate. Саме ця поверхня, де ви розігріваєте, смажите, вона так і перекладається, як steke, ви знаєте вже слово смажити, plate. Пластина. Тобто виходить пластина, щоб смажити так їжу. Stekeplate, яка разом із духовкою, ovn і є komfyr, плита старого зразку. І ловіть ще одне корисне слово не тільки на кухні для кухонних приладів, але взагалі в житті, щоб, наприклад, зарядити свій телефон, особливо в незнайомому місці. Розетка по-норвезьки stikkontakt. Контакт. Слово легко запам'ятати, тому що ми шукаємо так, щоб був контакт з приладом. А stikk по-норвезьки є слово å stikke, означає сунути, висунути. Stikkontakt. Чайник по-норвезьки звучить як vannkoker. Vann – водичка. А koker ви вже вивчили. Å koke – варити. Vannkoker. Посудомийна машина по-норвезьки oppvaskmaskin. Opp – вгору, vask – Васька, да, який все миє, мити у васки. А maskin – <laughs> як прилад, машина. Ми казали, норвежці часто називають так. Oppvaskmaskin. Ну і, звісно, який же сніданок без стола? Bord і стільця – stol. Bord. Частіше вони бурого кольору ці столи, бурого, bord. А стілець – stol, стул. Дуже схоже звучить. Bord, stol.